Це книга про пам'ять, про те, що минуле не завжди минуле, а теперішнє, а майбутнє – це часто минуле. І навпаки. Тобто у кожного з нас є свій пагорб спогадів і сумління, на які ми повертаємося. У кожного з нас є своя таємниця десь там у дитинстві. І коли навіть ти приходиш до найбільшої вершини у своєму житті і щось має відбутися, то от та от таємниця, яка захована десь там, вона стає найважливішою для тебе.
Письменник не розриває свій текст на тут і тоді. Реальне життя героя і його спогади перетікають одне в одного. Та й справді, чи можемо ми розділити нас нинішніх і нас минулих?
Я би порівняв би із стилем Варгаса Льоси «Розмова в соборі», і де часи перетікають, і минуле, теперішнє, і майбутнє, і там навіть абзаців не відбивається, я спеціально так зробив, тому що насправді те відчуття, яке є у героя, воно може знаходитися і в минулому, і в майбутньому, і в теперішньому.
Для української сучасної літератури, яка найчастіше є наскрізь автобіографічною, твір Положія «По той бік пагорба» може видатися новаторським, бо ж письменник не є боксером, не є навіть його палким прихильником. Євген Положій зізнається, що написав цей роман за 10 хвилин, бо ж фабула цієї книги йому наснилася. Якщо читачів засмутить трагічне закінчення роману Положія, можете не хвилюватися. Автор запевнив книжковий кошик, що все в житті його героя буде добре. Дізнатися більше про книжкові вподобання Євгена Положія ви зможете за мить у рубриці «Книжковий гість». В українській літературі майже немає веселих творів, вважає письменник Євген Положій. І, щоби виправити таку ситуацію, пише веселі оповідання, які змушують вибухати сміхом його читачів і особливо відвідувачів книжкових зустрічей з Євгеном. Хоча не слід думати, що веселість – це головна риса творчості Положія. Аж ніяк, вистачає серед його творів і тих, які спонукають до думання. Ось уже 17 років Євген Положій є головним редактором сумської газети «Панорама», відомої своїми сенсаційними журналістськими розслідуваннями. Не сумчанам Положій відомий своїми романами, що були надруковані в харківському видавництві «Фоліо». «Мері та її аеропорт», «Дядечко на ім'я Бог», «Потяг», «Вежі мовчання». До речі, порадив видавництву твори Євгена Положія інший український письменник Андрій Курков. Євген Положій починав писати російською, але згодом, пояснює письменник, у ньому заговорили корені, і він перейшов на українську. Письменник обожнює подорожувати автостопом. Із наплечником за спиною він проїхав Єгипет, Йорданію, Сирію, Туреччину, Непал, Індію, Бангладеш, Китай. У Харкові Євгенові теж доводилося бувати неодноразово. Це доводить його обізнаність із харківським політичним і культурним сьогоденням.
Я знав, що Харків – це велике місто, тут живе багато людей. У вас були дуже складні вибори, останні мера. Ну, це я не буду коментувати, з вашого дозволу.
Це архітектурно дуже цікаве місто, особливо архітектура 20-х років. Ну, взагалі, це металіст Харків. Взагалі дуже багато цікавих людей, особистостей. І взагалі це Слобожанщина, як і Сумщина. Тут довго працював Жолдак Богдан, це мій гарний знайомий, відомий режисер. Дуже добре товаришуємо з Сергієм Жаданом. Неодноразово запрошував його до Сум. Ну, сподіваюся, що зрештою він запросить мене і до Харкова десь виступить. У Харкові як письменник перший раз, але моя газета друкується тут, у друкарні харківській. Розповідати про Харків, я думаю, що можна абсолютно безкінечно.
Взагалі-то я так подумала, напевно, ви у нас сьогодні перший такий представник сумської культури. Чи складно бути провінційним письменником, якщо це правильно говорити? Я розумію, що ви зараз скажете, що ви не сумський, ви український письменник, але чи складно творити у провінції сьогодні?
Немає такого феномену, як сумська культура. Я думаю, що це правда. Можливо, є феномен такий, як галицька культура, та, там галицький феномен. Але я думаю, що цей феномен як назву культивують його учасники більше. Сумського феномену це точно нема. І там сумської культури також, я думаю, що не можна сказати. Сумський письменник, не бачу різниці, де писати книжки насправді.
Я думаю, що для харків'ян буде і цікаво, і показово дізнатися про те, що Євген Положій починав писати російською. Чому так склалося?
То я рівно володію і російською, і українською. За національністю я українець, тому я пишу українською мовою. Писав російському, тому що ріс в російськомовній родині.
Я так розумію, що все-таки заговорив якийсь голос крові, а не було думок про те, що російськомовний і російськопишучий письменник в Україні, насправді він не стане частиною української літератури.
Я не поділяю літературу по національному принципу, по гендерному принципу. Сьогодні студенти питали філфак, 95% дівчата запитують, а от жіноча проза, от виростають і на філфаці навчаються дівчата, 95%, а письменниками стають чоловіки. Ну, натякаючи, я теж філфак закінчив, російська мова та література. Тобто, чому так? От, що ж потрібно робити? То я кажу, що не поділяю і за гендерним принципом також, тому що є гарна література, а є погана література. Звісно, завжди будуть мовні якісь суперечності, але я не вважаю Андрія Куркова, наприклад, людину, яка пише російською, живе в Україні, да? Найбільш популярний український письменник в Європі чи в світі, не знаю, як це міряється, ну, але так пишуть, так? І я не думаю, що він не є частиною того культурологічного простору, який є у нас.
Ви розумієте, це дуже велика помилка, коли виключають російськомовний український світ з українського міжкультурного середовища. Це неправильно, тому що це дуже багатий культурний світ. Харків, інтелект, інтелігенція, технічна інтелігенція, Донецьк, Запоріжжя, Дніпропетровськ. Величезна кількість людей російськомовних, але вони не менші патріоти України, а може десь інколи і більші, чим ті, що говорять українською. Будуть рости наші діти, будуть рости наші онуки, і наші діти, і наші онуки, звісно, будуть переважно говорити українською мовою. Але на це потрібен час. Хайдегер казав, мова – це будинок, дім буття. Неможливо, не можна у дім вламуватися і казати, ну все, тепер ваше буття, от 60 років ви так жили, тепер ви будете іншою мовою розмовляти, це буде українська мова. Але ці люди прожили ціле життя. Немає їхньої вини. І з якої, от, з чого тому шахтареві, який у шахті в забої працював, опа, і на українську переходити. Да хай розмовляє він спокійно собі російською, хай живе у домі свого буття, хай йому буде там комфортно. Але потрібно зробити так, щоб він бажав, щоб його дитина, щоб його онуки вивчили і розмовляли українською мовою. Тоді він буде пишатися цією країною. Тобто треба бути тонкіше у цих питаннях, бо це свідомість людська, неможливо так от грубо ламати. І з іншого боку також. Захищати російську мову, даруйте, від кого захищати? Цей закон про мову новий, це нікуди не годиться. Це не те.
Ми зараз маємо можливість вивчити вміст нашого книжкового кошика. Я так розумію, що тут теж за національним показником нічого не обирали.
Я вже казав, що я дуже люблю читати книжки, і от я ходив, дивився, хотів взяти Борхеса, але не став брати, тому що я цю книжку не читав. Про Борхеса я можу розповідати безкінечно довго, і там написано, що Борхес – це найвідоміший читач ХХ сторіччя. Він був директором Національної бібліотеки в Буенос-Айресі. От я теж більш професійний читач, ніж письменник. Мені справді більш подобається читати, ніж писати. Я обрав українські літературні школи та групи 60-90 роки ХХ сторіччя. Це велика антологія, видана у Львові, видавництво «Піраміда». От тут безліч класних віршів. Тут немає Ліни Костенка, ще багатьох кого немає, хто досить відомі і так далі. Тут просто от поети, які широкому загалу, певно, що невідомі. Але я скажу, що кожен вірш вартий великої уваги. І от цьому я обрав цю книжку, тому що українці – це нація поетів.
Хто є зразковими поетами українськими для Євгена Положія?
Нема зразків. Ну, Ліна Костенко мені дуже подобається. Знаєте, вона пише вірші, наче розмовляє з тобою. Це дуже важливо. Тобто я їй довіряю. Василь Шкляр переклав книжку Віктора Єрофєєва «Енциклопедія російської душі. Ну, це, може, одна з найчесніших книжок, які я читав. Можливо, Василь її переклав так дещо з якимось трошки таким акцентом, не знаю. Я б хотів би в оригіналі почитати, звісно. Але книжка класна. І
В Росії, мабуть, просто не видають, і ви її не знайдете там.
він, Єрофеєв, в Росії отримав чорну мітку за цю книжку, і його проклинали як і Сорокіна, і професори МГУ, і так далі. Ні, ну, ми знайомі з цим ось російським шовінізмом, да, таким печерним шовінізмом. Я потихенечку пишу собі книжечку «Жизнь одинокого человека» на русском языке, просто записываю что-то. І що я для себе, яке резюме зробив, прочитавши оцю книжку, що одну третину Єрофеєв про те, що я хотів написати, в цій книжці написав. Про росіян писавши, він написав це про українців. Що цікаво, що цей відсоток, 30%, десь приблизно співпадає з кількістю людей, які вважають російську мову за рідну. Далі, моя улюблена книжка останнього місяця Ренато Баретич «Відкриття» для мене. Я давно вже не отримував від книжки, від художнього сучасного письменника таке задоволення. Ну, я вам скажу так, що так по-європейськи, так тонко, так класно можуть писати або серби, або хорвати. І ось Баретич, «Восьмий повірений», незважаючи на досить таки банальний початок, феноменальна книжка, дуже рекомендую. Хуліо Кортасар, «Ігра в класики». Я думаю, що про цю книжку зайве розповідати всім, хто читає книжки. Хуліо Кортасар взагалі це один з найулюбленіших моїх письменників. Я дуже люблю його читати, перечитувати. От «Ігра в класики», «Гра в класики» – це якраз та книжка, яку я хочу перечитати іще раз знову. Ну, це як «Мастер і Маргарита», або мій батько перечитував там «Війну і мир» Толстого. Цю книжку зразу так не з'їси, але я думаю, що от потрохи її читаючи і складаючи оці класики, стрибаючи від глави до глави, то разом з головним героєм Олівейрою можна отримати, як казав Арістотель, катарсис. Наостанок я хочу представити Кавабату, майстер гри в го. Ви знаєте, японці, взагалі східні письменники, вони пишуть напрочуд ясно. І от у Кавабати оцей стиль і ясності прози, ну, якщо переклад, звісно, добрий, хоч в оповіданнях, хоч в романах і повістях, він, ну, це не Муракамі. Кавабата – це от класична японська проза, класична східна проза, я б так сказав. Він начебто розповідає про банальні речі, начебто сидить родина за столом, начебто вони про щось розмовляють, щось таке банальне. Але відчуття справжньості цієї книжки, взагалі справжності, ти начебто там сидиш, не відпускає.
В одному своєму інтерв'ю Євген Положій зазначив про те, що в Україні дуже багато серйозних проблем, які, здається, фактично неможливо вирішити. У нас є проблеми з міліцією, у нас є проблеми з прокуратурою, проблеми із судами. І в цьому інтерв'ю ви запропонували навіть метод вирішення цих проблем. Українцям потрібно читати книги. Чи справді це допоможе українцям?
Ну, якби все було так просто, це, звісно, знову ж таки метафора. А що я мав на увазі? Звісно, я як людина, яка пише, яка читає, звісно, я можу закликати лише до того, щоб люди читали якномога більше. На жаль, українці читають небагато, на жаль, і я змушений сказати, що це впливає на загальну культуру. Але не в сенсі тому, що там люди некультурні не здоровкаються або не кажуть тобі до побачення. Це впливає на загальну культуру буття, бачення світу, далекоглядності. Бо художній твір, роман, він виробляє в тобі далекоглядність, тому що ти ж слідкуєш за тим, як доля героїв, сюжетні лінії, діалоги. Ти читаєш книжку кілька днів, можливо, тиждень, можливо, навіть більше, ну, в залежності, чи товста вона, чи худенька, чи як ти швидко читаєш, чи є вільний час. Крім того, книги виховують, да те, що там виховують, вони просто дають приклад різноманітних життєвих ситуацій. І це досвід, який людина отримає емпіричним шляхом, тобто не практичним. І те, що людина читає, вона поглинає в себе цю інформацію, навіть з практичної точки зору читати дуже корисно, тому що можна уникнути дуже багатьох ситуацій. Ну, насправді, дотикаючись до книжки, до читання, ну, людина стає кращою, це однозначно.
Якщо ви не ділитеся своїми оригінальними ідеями, не дослухаєтеся до себе, то ви зраджуєте себе, вважає американський психотерапевт Ролло Мей. Тим самим ви зраджуєте і суспільство, оскільки не робите свій внесок у його розвиток. Тож саме час дослухатися до свого творчого начала. Якщо ви все життя мріяли написати книгу, зробіть це прямо зараз. Якщо ваш внутрішній голос говорить вам, що можна прочитати якусь гарну книгу, дозвольте собі цю книжкову радість. Ви не пожалкуєте. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.